Всім привіт, це Кінформіст. Я вітаю всіх з різдвяними та новорічними святами. І сьогодні моя мета – створити ідеальний кіноманський список для перегляду під Новий рік. Що б подивився я? Одразу хочу попередити, якщо ви залишились і хочете побачити тут якісь новорічні фільми для підняття новорічного настрою, які створені саме для святкування Нового року, щось типу «Духу Різдва» цьогорічного або «Жорстокої ночі», навряд чи тут будуть такі стрічки. Свою імпровізацію. Сьогодні я побудую дуже просто. Я буду діставати отакий папірчик і розказувати дещо про цей фільм. Все, що думаю. І так, дуже цікаво. Дуже цікаво, що першим мені а, до рук потрапив фільм «Фабельмани» Стівена Спілберга. Це фільм дві тисячі двадцять другого року. Він ще навіть не дійшов до глядачів майже, але його можна знайти в мережі українською. Я думаю, що він буде скоро, згодом, можливо, вже є з субтитрами, треба подивитись. «Фабельмани» – це напівавтобіографічний фільм Спілберга. Спілбергу вже в цьому році сімдесят шість років, і він нарешті вирішив зняти фільм про свою любов до кіно і, в принципі, про свою любов до своєї сім'ї. І дуже така, ну, чуттєва картина вийшла. Не те, щоб якийсь шедевр, але дуже приємне кіно. І він буде на Оскарі, можливо, Спілберг навіть отримає Оскар за режисуру в цьому році. Все можливо. Тому подивіться, «Фабельмани» дві тисячі двадцять другий рік. Там є Мішель Уільямс, там є Пол Дано в ролі батьків, так би мовити, Спілберга малого. Прикольно, прикольно. «Фабельмани» номер один. І так, друга позиція в цьому списку, мені самому цікаво, <laughs> це «Зелена книга». «Зелена книга». Фільм, який, напевно, не потребує реклами. Це такий глядацький хіт справжній. Але все ж таки, я вважаю, що для Нового року він реально підходить. «Зелена книга» – це фільм, який не те, щоб якийсь шедевр, ну, особисто для мене, але він дуже приємний. І те, що він зроблений в атмосфері вісімдесятих, дев'яностих того кіно, я дуже зацінив. Цей фільм, який дає приємну ауру добра, і кінцівка там якраз таки якось пов'язана з святами, так, коли вони залишаються і святкують. Я думаю, що таке кіно зближує людей, в принципі, по всьому світу, і воно потрібне. «Зелена книга» номер два в нашому топі. Третій, третій фільм. О, це мій особистий вибір, просто хочу його передивитися ще раз. Це двадцять сорок шість Вонга Карвая. Це справжнє мистецтво, це шедевр кіно. Це фільм дві тисячі четвертого року. Фільм, який мав вигравати в Каннах, але якось не сталося. Це таке якесь авторське продовження фільму «Любовний настрій», який зараз визнається найкращим фільмом двадцять першого століття. Так що, якщо ви не бачили «Любовний настрій» Вонга Карвая, подивіться. І потім подивіться двадцять сорок шість. Вони неначе не пов'язані, але все ж таки якась така Духовна, духовний зв'язок якийсь є. Тобто я вам рекомендую цей фільм. Чому? Чому він новорічний? Та він навіть не новорічний. Але в ньому є, знаєте, якесь таке відчуття якихось змін, відчуття якоїсь ностальгії по минулому та бажання зазирнути в майбутнє.
愛情其實有
Я думаю, що таке кіно завжди буде на часі.
如果嗰晚冇撞到佢，我就 唔會 見翻呢 個號碼。
І просто це один з найкрасивіших фільмів, що я бачив. Блін, треба було <laughs> робити стрім. Щоденник Бріджит Джонс. Блін, я говорив, що не буде банальний список. Ну, але, чесно кажучи, кращої е, такої романтичної комедії, мелодрами, ну, важко знайти. І Рене Зелвегер в цьому фільмі просто запалює. Х'ю Грант, Колін Фьорт. Ну, дуже класно. Я думаю, що цей фільм, ну, реально складно замінити чимось подібним. дві тисячі перший рік, щоденник Бріджит Джонс. Що ж у нас буде п'ятим? І це е, «Леді і бродяга». Класика, е, діснеївська класика п'ятдесят п'ятого року. Е, дійсно, фільм, який я рекомендую дивитись під Новий рік, це настрій. Знаєте, якщо ви хотіли б, щоб вам подарували собаку під Новий рік, я <laughs> думаю, що цей мультик ідеальний. І він реально, ну, реально шедевральний.
Угу.
Клайд Джероніме, Хамільтон Ласкі, Уілфред Джексон – це тріо, яке робило неймовірні е- мультфільми, і це реально один з кращих мультфільмів Діснея, і подивитись його під ялинкою е- це щось, щось дуже захопливе. «Леді та бродяга» – це історія любові, дійсно розумна історія кохання справжнього і дружби, і самопожертви. Ну, чесно, прекрасне кіно, на якому можуть зростати ваші діти. Шостим буде фільм «Літаком, поїздом, автомобілем» Джона Г'юза. Я тут згадував вже про «Зелену книгу». Ось «Зелена книга» дещо, особливо в фіналі, відсилає до цього фільму. Це фільм вісімдесят сьомого року, блискуча комедія, яку багато хто бачив, але я думаю, що люди, які виросли якраз таки в дев'яностих, там дивились якісь стрічки в відеосалонах і так далі. Я думаю, що цей фільм для них буде якимось поверненням до того часу. Це дуже смішно, це дуже яскраво, це якраз також кіно про дружбу, про прийняття один одного, який зараз також важливий. Джон Х'юз, сценарист та режисер, який робив просто шикарні фільми. Це саме він же написав «Один вдома», <laughs> який всі дивляться. Але знімав він фільми не менш класні, можливо, навіть більше. «Клуб Завтрак», Фью, Фюрес Бюллер з Бродеріком. Прекрасні роботи, всі можна дивитись, але я вважаю, що цей під Новий рік ідеальний. Хоча там йдеться мова більш про Інше свято, яке <laughs> відбувається на місяць раніше, але все-таки атмосферно він підійде. Ідемо далі, у нас є сьомий, сьом, сьомий якийсь фільм, ось зараз побачимо. І так, це анімація «Одного разу в Токіо» або «Токійські хресні». Це аніме дві тисячі третього року від геніального Сатосі Кона. «Одного разу в Токіо» – це неймовірна історія. Це про те, як різні люди в лапках вершки суспільства знаходять дитину. Немовля. Ідеальне кіно про людяність, про пошуки людяності у людей, здавалося б, для яких цього слова вже не існує. Але це диво новорічне в вигляді цієї дитини дає їм зрозуміти, ким вони є насправді. Це прекрасне кіно. Ну що ж, а ми йдемо далі. Восьма позиція, чи яка там вже збився, Різдвяна історія мапетів. <laughs> Любите Мапет Шоу? Я просто обожнюю. Тому я б хотів подивитись на Різдво щось з мапетами. І можна подивитися з дітьми. Це та ж сама різдвяна історія, як у Земекіса з Джимом Керрі, але з Майклом Кейном. Ну прикиньте просто, мапети, ляльки, так? Разом з Майклом Кейном, великим актором, створюють таку історію. Не подивитись неможливо. дев'яносто другий рік, прикольний фільм, нічого такого шедеврального, але для Нового року ідеально. Так, подивимось, що у нас. «Квартира» Біллі Уайлдер. Шедевр, фільм, який входить в рейтинги найкращих просто фільмів в історії, на думку критиків, режисерів і так далі. Я нещодавно розповідав про такі списки, подивіться за підказкою, якщо хочете. А фільм «Квартира» Біллі Уайлдера – це кіно абсолютно прекрасне. Навіть, знаєте, по, по цьому фільму зроблені і ці радянські фільми, типу, знаєте, «Службового роману», там, «Іронії долі» і так далі. Це фільм з Джеком Лемоном, з одною з кращих ролей в історії, напевно, такою дійсно трагікомічною роллю. Це роль Ширлі Маклейн, просто дивовижна. Я не знаю, треба розповідати про цей фільм щось або ні, але це шедевр. Справжній шедевр, шістдесятий рік, чотири премії «Оскар» головні. Це за режисуру і за кращий фільм року. Це дійсно прекрасне кіно з усіх точок зору, чорно-біле, стильне кіно, яке розповідає дуже небанальну історію. Це шикарний сюжет. І фінал цього фільму, такий новорічний, подарує надію на увесь наступний рік. Так, що у нас далі? Далі в нас «Жах перед Різдвом». Багато хто е, думає, що це реально Тім Бертон зняв цей фільм, але ні. Генрі Селік е, його знімав, а Бертон тільки намагався його зняти, але не вийшло. Він пішов на інші проекти. Так е, от, «Кошмар перед Різдвом» або «Жах перед Різдвом» – це фільм, я не знаю, це прекрасний мюзикл, який можна подивитися з дітьми. Чорний? Не святковий? Я так не думаю.
Так, залишилось всього п'ять е, фільмів. Давайте подивимося, що буде наступним. І так, «Міцний горішок». Хтось там казав, що не буде банальщини. Хоча, ну, чесно, яка банальщина «Міцний горішок»? Це просто ідеальне кіно для Нового року, щоб просто розуміти, що всі ми переможемо всіх а, в дві тисячі двадцять третьому. «Міцний горішок» незабутній.
You smoke? Yeah.
Джон Маклейн, я тебе люблю. Ну що ж, що у нас там далі? Вісім жінок. Одразу до Джона Маклейна «Вісім жінок» Франсуа Озона, фільм дві тисячі другого року. Акторський ансамбль просто неймовірний. Там і Катрін Деньов, і Еммануель Беар, і Фанні Ардан, і е, Ізабель Юпер. Там багато-багато прекрасних жінок-акторів. І це мюзикл французький і ще й детектив а-ля Агата Крісті. Я не знаю, що ще треба, щоб взяти, сісти і подивитись цей авторський суперовий просто фільм. Ну і дія там відбувається якраз таки е, під час свят. Там є вбивство, але в принципі в цілому дуже позитивно. Три фільми залишилось всього, і так. «Диво на тридцять четвертій вулиці». Це фільм, який є абсолютною класикою, але не сплутайте його з е, ремейком дев'яностих років. Це оригінал сорок сьомого року про те, як дівчинка е, не вірить в Санту. Але після однієї цікавої зустрічі все змінюється. Це просто не кіно, а концентрація новорічного дива. Всього два фільми, і давайте подивимось. Передостанній – це Фанні і Олександр. Фанні та Олександр Інгмара Бергмана. П'ять годин йде це, це кіно повністю. Є а, ще кіноверсія на три години. Це такий альманах, це такий, я не знаю, фундаментальна історія однієї сім'ї. Вона починається там з Нового року, так, проходить цілий такий шлях. Ця сім'я. В центрі цієї історії діти Фанні та Олександр, але це не дитяча історія, це навіть якась містична драма до якоїсь міри. Це, ну, це фундаментальне творіння вісімдесят другого року, Оскар одного з найголовніших режисерів в світовій історії, шведського генія Інгмара Бергмана. Ну і останній. Здається, що я так все спеціально зробив, почав з Фабельманів нових, заінтригував, а закінчив, можливо, найкращим фільмом в цьому топі. І, можливо, одному з найкращих фільмів взагалі в кіно, в історії, да? І точно кращому новорічному фільмі. Це «Дивовижне життя» Френка Капри сорок шостого року. Головний фільм Різдва Нового року в Америці. І я вважаю, у всьому світі. Я не знаю, як Капра зробив таке кіно, але воно реально може вас змінити е, на краще. <laughs> І ваше життя також може змінитися. Подивіться цей фільм, вам захочеться просто летіти кудись і робити все в новому році з більшою силою, жити цим життям як можна сильніше, навіть в такий складний час для всіх нас. Це дивовижне життя, це дійсно диво, а не кіно. Це був мій ідеальний топ для того, щоб провести новорічні кіноманські канікули мрії. А які фільми дивитесь під Новий рік ви? Напишіть в коментарях і продовжуйте цей список. Ну що ж, це був Кінформіст. Я бажаю вам щасливого Нового року.